Вона ділова, красива і енергійна, а вона далеко не приваблива, бо зрадлива, ворожа і нерідко з кулаками. Жінка і політика хоч одного роду, та зовсім різні, а все тому відмічають експерти, що їх справжніх жінок у політиці дещиця. До прикладу, в Мукачівській раді із сорока двох міських обранців всього чверть депутатки, решта чоловіки, в Ужгородській мерії і того менше. Якщо ж чоловіки поділяться владою із жінками, фахівці запевняють, політика зміниться на краще.
Політика стане набагато кращою, м'якшою і е, менш корупційному. Скажімо відверто, жінки не будуть так багато красти, як чоловіки. Так показує світовий досвід, це практика. Можливо, тому що жінки не мають коханок.
Медіаексперт Віра Карайчева та політолог Оксана Ярош з армії фахівців із жіночого консорціуму України десятки годин провели, досліджуючи питання жінки в суспільстві. Дійшли висновку – обов'язок жінки – іти в політику.
Бо вони точно звертають увагу на те, що чоловіки на перший погляд не звертають. На ціни, там, на продукти, як дійти до ринку, е, який робочий графік в тебе з дев'ятої до шостої, а ну, з восьмої, наприклад, до п'ятої, а садочок з дев'ятої до шостої. Що робити? Тобто оцей гнучкий графік роботи. Це такі, можливо, дрібні проблеми, але з цих дрібних складається наше життя. Оце і є політика. Це не гасла, не крик. Політика – це конкретні рішення, які приймають люди для того, щоб іншим жилося краще.
Про свої спостереження столичні гості поділилися із політично активними мукачівками під час дводенного семінару. Захід організували за підтримки Асоціації «Карпати». Надія Замураєва, координатор Асоціації «Карпати», говорила про небайдуже ставлення до суспільства. Організатор зауважила, до участі в семінарі долучилися місцеві депутатки, представниці громадських організацій, науковці, журналісти, словом, найактивніші.
Такі лідери, з якими можна дуже багато роботи зробити для свого суспільства.
Зібрання присвятили темі жінки у суспільстві, а саме, з чого жінці варто почати свою політичну кар'єру, як створити імідж, виступати та проводити переговори, про саморекламу, можливі небезпеки та як організувати час, аби все встигати. Членкині жіночого консорціуму України відвідали близько десятка регіонів країни, зустрілися із сотнями активісток та дослідили їхню участь у житті села, району, міста й області в цілому. Всюди ситуація приблизно однакова. Представниць прекрасної статі мало у політиці, а надто на обласному, не кажучи про всеукраїнський рівень. Відтак депутатки не можуть суттєво впливати на рішення. Однак під час останньої зустрічі мукачівкам вдалося подивувати експертів.
Несподівано прозвучала фраза, що закарпатським жінкам комфортно в політиці, тому що насправді всі жінки говорять про те, що відчувають дискомфорт. Депутатки, які реально працюють тут, у міськраді, заявили нам, що всі працюють на рівних. Але, правда, при цьому закарпатські жінки, так само, як і інші, зізнаються, що їх набагато менше, ніж чоловіків.
Депутатки Мукачева зізнаються, якби не чоловіки, політичної кар'єри їм не бачити.
Він і їсти приготує, і почекає, він мене розуміє. Куховарити він просто любить.
Він просто любить.
Але крім чоловіка, жінці має допомагати й інша жінка. Згуртованість – от що необхідно майбутнім депутаткам. Тож під час дводенної зустрічі у Мукачеві учасниці семінару перезнайомилися та домовилися підтримувати і допомагати одна одній, тим самим посилювати свою участь у суспільному житті країни та змінювати її на краще. Бо ж, як сказав німецький політичний діяч Отто фон Бісмарк, небажання займатися політикою не звільняє від її результатів.
Чоловік і жінка різні, у них інша ідеологія, психологія, міркування. Тому потрібно комбінувати одне і друге.